Так, наскільки ви знаєте, в моєму сімействі е, уніфікована вже система. Всі принтери тепер бамбулаби, бо я віддав е, Creality. І якщо система уніфікована, то е, і імена у принтерів мають бути теж уніфіковані. Що я маю на увазі? Раніше називався цей AptNet Print два, бо перший був Print, AptNet Print один. Цей Viking, а цього немає імені. І треба ж якось, я кажу, якийсь був сторітелінг, да? Тому е, я даю їм нові імена сьогодні. Сьогодні хрещення мої, моєї ферми, так що, то що три принтери — це вже міні-ферма. Тому цей буде у нас Одін, цей е, Тор і Локі. Якщо у вас є е, ідеї, як назвати наступні принтери, е, які можна там, можливо, жіночими, можливо, Хельга якась, можливо, Ерлінг Холланд, хтось із них буде, чи ще щось, напишіть, будь ласка, в коментарі, доєднуйтесь, е, слідкуйте за тим, як розвивається моя ферма, як розвиваюсь я, е, як розвивається цей бізнес, я розкажу більше про продажі. Тому доєднуйся і погнали, щось будемо робити.